двадцять восьмого червня – День Конституції України. Цього року основному закону нашої країни виповнюється двадцять дев'ять років. Але конституційні традиції українців сягають ще законів князя Ярослава Мудрого та мають тисячолітню історію. Про джерела сучасної Конституції та чому в її преамбулі згадується незворотність євроатлантичного вибору в сюжеті наших київських кореспондентів.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року під переможні овації народних депутатів Верховна Рада ухвалила довгоочікувану Конституцію України, яка того ж дня набрала чинності. Вона складається із ста шістдесяти шести статей, а в преамбулі згадується незворотність євроатлантичного вибору. Саме така конституція виникла не на порожньому місці. Її незаслужено забута попередниця була схвалена парламентом Української Народної Республіки двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, розповідає фахівець Національного музею історії України Олександр Кучерук.
Автором Конституції Української Народної Республіки була комісія, яка була створена Центральною Радою, нею і затверджена, і очолював цю комісію голова Центральної Ради Михайло Грушевський. І його основний був внесок і вклад, тому що, знаєте, записати якісь формулювання — це діло, а от дати завдання, дати поняття, уявлення, напрямок, як це має бути, це, власне, все залежить від Грушевського. В комісії певний час, в списку комісії було більше ста чоловік.
Саме створення модерної української держави у двадцятому столітті та ухвалення двох її конституцій стало можливим завдяки традиціям Гетьманщини, знаменитій конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Там також зазначалося, Україна належить до європейської християнської цивілізації і відкидалася московська деспотія. До річниці третьої модерної конституції України в Києво-Печерській лаврі відкрилася виставка про спадщину гетьмана Орлика.
Дуже надзвичайна подія. Вперше ми представляємо виставку про Пилипа Орлика напередодні Дня Конституції України. Наше сподівання залучити якомога більше молоді, розповісти їм про Пилипа Орлика, про історію цієї родини. Причому унікальність виставки в тому, що вона створена на основі історичних документів, віднайдених у Швеції дві тисячі двадцять четвертого року під час реалізації проєкту «Резиденція Орлика. Віднайдення в архівах світу».
Я дуже раджу виставку, тому що фігури наших гетьманів, вони нами і українцями на сьогодні не пізнані. А Пилип Орлик – це той гетьман, який написав першу конституцію, яка найдревніша в світі, яка навіть старша, ніж Конституція Сполучених Штатів та Конституція держави Польщі. Тому познайомитись з цією постаттю, відвідати виставку, на мій погляд, це віддати шану нашому гетьману, який дуже багато доклав до формування української державності.
День Конституції постулює: боротьба та захист суверенітету України є справою кожного громадянина. Саме тому війна з російським агресором і цілком конституційна, і всенародна. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.